Одне з найважливіших питань, яке виникає, коли в родині з'являється чотирилапий, чим його годувати. І коли вибір падає на готові корми, перед власником постає ще одна проблема – а який корм обрати, сухий чи вологий, і чи можна їх змішувати? Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні будемо розбиратися, чим відрізняється сухий і вологий корм, які переваги кожен з них має і чи можна давати своєму носику одночасно обидва види. Насправді користь готового промислового раціону залежить не від його виду, а від складу товару. Вибираючи корм в магазині, важливо звертати увагу на те, із чого він виготовлений. Простими словами, чим кращий склад корму, а відсоток м'яса в ньому більший, тим вищий такий корм має клас і більше користі несе нашим хвостикам. Для постійного харчування корм повинен містити усі необхідні поживні речовини – мікроелементи, вітаміни та клітковину. Такий корм називається повнораціонним. Практично всі сухі корми на ринку преміум класу і вище є повнораціонними, тоді як серед вологих кормів можуть траплятися продукти, призначені для додаткового харчування. Простіше кажучи, частування, які не можуть забезпечити збалансованого раціону. Якщо порівнювати сухий і вологий корм повного раціону в межах одного класу, то всі вони мають свої плюси і мінуси. Головною відмінністю цих кормів є технологія виготовлення і вміст вологи. У консервах, мусах, м'ясних шматочках в желе вміст води сягає вісімдесяти відсотків, тоді як сухі крокети містять максимум десять відсотків рідини. Якщо поставити перед вихованцем дві тарілочки із сухим і вологим кормом, скоріше за все він обере пахучий вологий. Така їжа для тварини більш схожа на природну здобич. Однак на засвоюваність чи надходження поживних речовин в організм рівень вологості не впливає. Високий вміст вологи у консервах стає плюсом, якщо ваш котик чи собачка споживає замало води або має низький апетит. М'ясні шматочки в соусі можна навіть трохи підігріти, що більше приваблюватиме тваринку. При цьому постійне годування тварини вологим кормом доволі помітне для гаманця господарів, адже та сама порція вологого корму в чотири-п'ять разів менш калорійна, ніж сухарі, а отже і корму потрібно більше. Серед переваг сухарів є також термін придатності та легкість зберігання. Запаковані консерви зберігаються тривалий час, однак після потрапляння до миски придатні до вживання ще максимум чотири години. Тоді як сухий корм можна насипати в миску зранку і не турбуватися, що він лежить там цілий день.
Вологий корм стає у пригоді, якщо ваш вихованець у поважному віці та має проблеми із зубами. Наприклад, цей вид корму використовують у годуванні літніх тварин, які вже не можуть розгризати крокети. Якщо таких проблем немає, сухий корм може допомогти в механічному очищенні зубів. Щоправда, це питання досі викликає суперечки. Одні ветеринари вважають, що крокети сприяють очищенню зубів від зубного нальоту, тоді як інші це заперечують, адже контакт поверхні емалі з гранулою дуже нетривалий, а сама гранула швидко кришиться. Чи можна поєднати переваги обох видів та годувати і сухим, і вологим кормом? Можна. Це принесе додаткову користь і позитивно впливатиме на вашого вихованця, однак тільки за умови дотримання деяких правил. Використовуйте сухий і вологий корм тільки в межах одного класу. Ідеальним варіантом буде годувати свого носика продуктами лише одного виробника з однієї лінійки. Зазвичай виробники кормів прописують на упаковках правила і розрахунки денної норми для змішаного годування. Склад обох видів корму має бути максимально наближеним, а використовуючи корми різних марок, із цим легко можна помилитися, тим самим спровокувавши проблеми травлення. Вираховуйте денну норму харчування правильно. Вважається, що оптимальною схемою змішування є дві третини сухого корму та одна третина вологого. Однак візьміть до уваги, сухий і вологий корми мають різну калорійність, а тому розмір порцій потрібно розраховувати з огляду на поживну цінність продукту, а не на фактичний об'єм. Якщо використовуєте вологий корм лише як частування, все одно вираховуйте його з денної норми, і якщо вже дали потрібну кількість сухого корму, не давайте зайвого. Не пропонуйте тварині сухий і вологий корм в одній мисці. Навіть якщо це продукти одного виробника, з огляду на різний вміст вологи, перетравлюються ці продукти теж по-різному. Якщо не чергувати види корму, а пропонувати все скопом, це також негативно позначиться на травленні. Якщо ви вирішили годувати свого чотирилапого за змішаною схемою і сухим, і вологим кормом, ви забезпечуєте його організм всіма необхідними поживними речовинами, додатковим джерелом вологи, а також урізноманітнюєте його раціон. Усі тварини, особливо кішки, добре реагують на невелику різноманітність у харчуванні, однак ключове слово тут – невелику. Це не означає, що хвостику потрібно пропонувати щось нове кожного дня і змінювати раціон раз на місяць. Навпаки, тварина пристосовується до певного типу харчування і різкі зміни призводять до розладів травлення.
Але раціон, що поєднує вологий і сухий корм, вирішує проблему, наприклад, годування вибагливих тварин. Адже без різких рухів вихованець може мати різні переваги в текстурі корму і з'ясувати, що йому більше до смаку. На цьому все. Годуйте свого вихованця правильно і нехай він радує вас міцним здоров'ям та доглянутим виглядом довгі роки. Не забудьте про лайк, підписку на наш канал і побачимося зовсім скоро. До зустрічі!